Результати документування службової недбалості посадових осіб К М Д А, Департаменту транспортної інфраструктури К М Д А та К П «Київський метрополітен». Розмови свідчать, посадовці К П «Київський метрополітен» заздалегідь знали про аварійність ділянки тунелю між станціями Либідська та Деміївська, але приховували це.
По сути, теперь три составляющие. Первая была вода. Ранее. Она и, по сути, осталась. Она там всегда текла, и там всегда была запись состояние. Потом к этой воде добавился вынос песка. Это вот так. И последние, наверное, там, в конце сентября, считаем так, октябрь, ноябрь, и вода была, и вынос песка. В целом с выносом песка за это время, наверное, кубов шестьдесят вымыло. И продолжает мне сейчас вымывать. Это вторая часть или просьба. И третий самый печальный вопрос. Туннель, который сверху, по сути, битумный, он там вот весь трещин. Из-за того, что вымыло песок, образовались там где-то границы, где-то густой, где-то вода, где-то да, неравномерная нагрузка. И вот теперь в печальном состоянии трещин свежих немало.
Отримані записи свідчать про невжиття необхідних заходів службовими особами К П «Київський метрополітен», до обов'язків яких входить цілодобовий моніторинг стану тунелів.
Так вот, говорю, можно быстрее работать, когда ты на замах играешь. Но когда у тебя сильный зам, когда у тебя нет сильных замов, то ты должен играть сам. А представьте себе, вот как получить информацию в октябре месяце, и это же не информация какая-то, знаете, типа там, у нас там где-то что-то там, блин, не знаю, какой-то ливневке забилась там вода.
Да, я понял.
Ну, пойдите решить. А потом я в туннеле песок идет. Ну, это я работаю здесь девять лет, да, но я уже понимаю, насколько это важно, какие, да, опасная вещь.
Опасная вещь.
Начальник службы, ты даже не выехал, да? Ты как только получил первую служебку, ты уже утром был.
Підтвердження обізнаності службових осіб К М Д А та Департаменту транспортної інфраструктури про надзвичайну ситуацію, яка може призвести до тяжких наслідків.
Ты что, заводился? Ну да, ну... Я сколько помнишь, да? Помнишь, ничего там в жизни не видел. Конечно. Треба будувати, треба будувати. Треба будувати. Треба будувати. Нічого зачиняти, нічого зачиняти не можна, не можна. Что значит? Объясните мне, пожалуйста, что значит не может? Подпишите мне распоряжение, забороняю зачиняти. Я вам напишу, что там забороняю. Витя, как вы можете сказать, что не спит? То есть вчера мы говорили о том, что ситуация там стабильна, но провалилась она еще давно. А сегодня получается, что... Да, то есть тут первую не сделали, еще провалилась. А сейчас она еще провалилась больше. Так движение сказал, что он был там с утра, сказал, что она больше стала явно.
Подожди, а на фотографии, фотографии на видео опора еще есть.
Залучення службовими особами ка пе «Київський метрополітен» експертів з метою отримання потрібних їм результатів.
Сказали срочно эту экспертизу, науковці. Все задачи. Мы все закрываем. Ну, все, задачи. десять миллионов резервного фонда, можно их забрать. Но я не хочу им давать подрядчиков, которые будут строить все сразу. Я хочу, чтобы они были у нас, а мы платили.
Керівництво ка пе «Київський метрополітен» намагається заручитись публічною підтримкою експертів, які у ЗМІ будуть розповідати про те, що ситуація стабільна.
Что название тебе на рабочих, на раз. Надо кушать Павел. Хочу на следующей неделе снять э, ролик. Надо, то есть что надо. Чтобы он, сюжет должен быть такого, что, ребят, посмотрел ролик на єдиних новинах доктора Института Бакалів. Дуже вважаю на те, що ця інформація не відповідає дійсності. Я ж був, був місяць назад, дивіться, рішення всіх автомобілів, їх всі ці якби, нові рішення не з'являються. Воды дебет как был, так и остался. Ситуация стабильная.
Як посадові особи ка ем де а роблять експертизи? Приклад із вироком. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Шевченківським районним судом міста Києва засуджено експерта науково-дослідного центру судової експертизи у сфері інформаційних технологій та інтелектуальної власності Міністерства юстиції України. Його визнано винним в отриманні неправомірної вигоди у вигляді ремонту його автомобіля за складання завідомо неправдивого висновку у кримінальному провадженні за обвинуваченням посадових осіб ка о «Київський медспецтранс» у закупівлі запчастин за завищеними на дванадцять з половиною мільйонів гривень цінами. Експерт мав написати у висновку про те, що ціна закупівлі запчастин відповідає ринковій. Вказаний висновок мав допомогти підозрюваним спростувати позицію обвинувачення щодо факту завищення цін на дванадцять з половиною мільйонів гривень та уникнути кримінальної відповідальності.